Вітаю! Я Геннадій Боценюк, і ви дивитесь «Каву з адреналіном». Сьогодні у нас дуже незвичне шоу. Ми е, п'ємо каву з не тим гостем, якого я запрошував. Випадково нашим гостем став Роман Давиденко. Дякую, Романе, що ви не злякалися.
Да, абсолютно випадково, да. І е, дякую, що запросили.
<laughs>
Радий вашій передачі і вам особисто.
Зараз е, наше шоу виходить вже не лише в інтернеті, а вже на всю Україну.
Я вас вітаю.
Дякую. Я все ж таки хотів е, вас запитати, як е, правозахисника, як е, доктора права. Ви знаєте, мені е, три дні тому телефонували з обласної прокуратури.
Я навіть не дивуюсь. Абсолютно. З вашу передачу це не дивно.
Телефонували з приводу конфлікту громади е, села Паріпси Попільнянського району і орендаря ставка. Люди перегородили річку, назвали це водоймищем. Річка тече просто серед села. Село Велике, це фактично пригород містечка Попільня. І от там от вони поставили такий, ну, приблизно три метри паркан, і вони е, почали там начебто е, ловити рибу, їх так і назвали спочатку рибаками, але насправді вони там вирощували коноплю.
Паркан.
Для того і був зроблений забор, щоб люди, не, жителі села Парипсів не бачили, що там сіється, що там робиться, що там відбувається за цим забором.
Її вивозили, за свідченням жителів села, на двох машинах. Тобто вже сушена, готова для збуту, ну і та, що росла. Людей, які тримали незаконну зброю, стрілкову, в тому числі автомати Калашникова, які стріляли по людях, які били жінок, дітей. Просто раз і випустили.
Стріляють по людях, б'ють людей, б'ють дітей, стріляють з зброї незареєстрованої. Скільки вже було випадків, ми знаємо, того поранив у шию, зійшло з рук. Берестяний Яна стріляв з пістолета.
Вдома, в ліжку.
Удома, на території, на частній. Стріляв.
Чому це сталося? Чому випустили людей, яких не можна, не можна, просто не можна випускати? Зараз погрожують жителям села. Всі люди, які знялись в репортажах, всі люди, які давали нам інтерв'ю, зараз вони е, під загрозою того, що їх б'ють. Романе, скажіть, будь ласка, ну як це може бути?
Я, на жаль, документи не бачу, а я як юрист, як правознавець, я маю керуватись документами.
Посмотрим. Карта.
Ага, так, высокое дерево, направление к северу от острова скелетов. Так, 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 десять футов на склоне восточных гор.
Так що я тільки можу робити якісь перепущення і давати свої коментарі з цього приводу. Ви сказали, що були затримані певні особи, і ці особи були відпущені. Була проведена дослідча перевірка відповідності до цих осіб, взяти пояснення цих осіб, вилучена зброя. Знову ж таки, цю зброю ідентифікували на предмет того, чи це зброя є чи мисливська, чи це є зброєю бойовою, чи це є зброєю якоюсь іншою. Знову ж таки, дозвільні документи і вже прийнято відповідні рішення. Оскільки там є наркотичні речовини, оскільки там є зброя, оскільки там є нанесення різної ступені телесних ушкоджень, це дуже серйозними злочинами. І треба, я вважаю, ще раз зробити перевірку, ретельну перевірку цих всіх фактів і знову ж таки встановити істину і встановити е, злочинців, якщо є такові. Справа в тому, що я особисто, ви ж розумієте, не був на е, попередніх, скажімо так, сюжетах ваших, не був е, в ситуації, в якої міг би дослідити документи, і не можу зробити остаточне перепущення, яке е, міг би вважати як в останній інстанції відповідь.
Саме там був народний депутат України Володимир Каплієнко. Е, я думаю, що якби він там не був, то взагалі прокуратура, мабуть, і не звернула б увагу на скаргу місцевих селян, бо селяни, знаєте, вони просто залякані.
Угу.
Вони залякані. І...
А це все, вибачте, що перебив, це все зеркальне відображення того, що твориться в країні. То, що твориться е, зверху, і то, що спускається на низ. На мою особисту думку, ця вся ситуація, яка відбулася в цім селі, це ситуація, яка розповсюджується по всій Україні, і вона є прототипом того, що все відбувається в Україні, того, що все відбувається зараз в владі. Тобто прокуратурі треба бути в даній ситуації більш жорсткішим, треба приймати більш відповідальне рішення. Треба робити те для того, щоб злочинність була покарана.
Але давайте подумаємо. От зараз є е, справжній конфлікт громади, причому нам на камеру не все казали. Нам казали поза камерою, що да, це бандити, вони вирощують наркотики, до них приїжджають великі люди, називали прізвища, я їх не можу зараз назвати. Скажіть, будь ласка, ви от як правозахисник, от є, ну, кричуще, боляче питання. Ви б могли сюди втрутитись, чи ви теж злякаєтесь? Зрозумійте, ви є представником партії «Удар».
Скажіть, будь ласка, Віталій Кличко, він хоче е, боротися з наркомафією чи він побоїться наркомафії?
Що стосується особисто мене, так, я можу втрутитися в цю ситуацію, і я в неї втручусь. Справа в тому, що е, пан Каплієнко, який підняв це питання, він є народним депутатом. Я дуже з великою повагою до нього відношусь і особисто бачив передачу, він дуже правильні речі каже і дуже серйозні питання піднімає. Він може, як народний депутат, і я більш ніж впевнений, що як народний депутат він звернеться до відповідних е, правоохоронних та контролюючих органів з відповідним депутатським запитом, для того, щоб це питання поставили під контроль, це, як, як кажуть, е, з юридичної точки зору. І е, це питання буде, е, на, на ці питання будуть йому надати відповідь. Що стосується мене, вважаючи те, що е, там дуже серйозний покровитель, як ви кажете, то е, я вважаю, що мені будуть надано формальні відповіді е, про те, що це питання розглядається, будь ласка, звертайтесь відповідно до закону порядку. Тобто ці всі важелі, вони тримають в руках відповідно до тих всіх, скажімо так, людей, які це питання покривають. Мені дуже, знову ж таки, прикро казати про те, що таке відбувається в Україні. Замість того, щоб створювати робочі місця, вони породжують наркозалежних людей.
Скажіть, будь ласка, Віталій Кличко, він е, може там вийти на ринг, він може е, неграм е, набити пику. Чи не побоїться він набити пику наркомафії?
Геннадій, коли ви запрошуєте Віталія Кличка до себе на передачу, то він обов'язково на це питання відповість сам.
Ви самі напросилися. Я запрошую Віталія Кличка е, до себе на програму. Е, Віталій Володимирович, я запрошую вас е, на каву з адреналіном.
Але я скажу за нього, як представник партії «Удар», як кандидат в народні депутати по місту Житомир, що людина, яка не побоялася е, вийти на бій з Леноксом Льюісом, е, з Хеєм та Чизорою, яка є світовим взірцем порядності, честі і толерантності, щоб він побоявся е, вийти на бій з наркомафією, да, я впевнений в тому, що він сам буде в перших рядах, він буде в авангарді. Це діло честі його для того, щоб наркомафія в Україні була подолана. Да, так.
Ну, ви знаєте, я не вважаю Хей і Чизору <laughs> авторитетами.
Авторитетами. <laughs> Ну, Ленокс Льюіс, Ленокс Льюіс – це безперечний авторитет.
І, і Віталій Кличко. Ні, Ленокс Льюіс, да, безперечно, авторитет.
И это... Ты того! Чего того? Давай, да, давай, не, не безобразничай.
Знову ж до вас дуже адреналінове питання. Ви є конкурентом дуже поважних і навіть,
Впливових.
я би навіть сказав, трохи небезпечних.
Авторитетних. Даже так.
Знову ж таки про інтернет-простір. Коли люди обговорювали претендентів від партії «Удар» на Житомирському журналі, ну, потужний інтернет-ресурс, вони сказали, десь там прячеться представник по Житомиру, мажоритарщик від «Удару». Чи ви прячетесь, чи ні? Чи може вам там десь теж засвітитись, сказати, да ні, я тут.
Ну, по-перше, вертаючись до вашого першого запитання стосовно моїх конкурентів, впливових осіб, я сказав би наступне. Вони, знову ж таки, мали пересвідчитися в тому, що в Україні дуже багато проблем, в тому числі виготовлення наркотичної сировини. Якщо вони допоможуть в вирішенні цих проблем, я тільки буду цьому радий. Я не вважаю їх конкурентами, бо особисто конкурентом я вважаю себе самого. Це мій особистий конкурент. Якщо у людей є програма, якщо у людей є певні погляди на життя, то я буду тільки цьому радий. Я з цим іду, з цією програмою. І в цьому випадку я хотів би зазначити, що моя програма і я як особистость зроблю все для того, щоб перемогти. Це відповідь на перше ваше запитання. Відповідь на друге запитання. Я публічна особистість. Знову ж таки, от ви мене запрошуєте, за це вам велика пошана і подяка. Хай мене запросять інші інтернет-видання, інші журнали, інші канали до себе. Я скажу все, що я маю сказати, все, що я маю передати людям. Коли мене запросять ці видання, ці телевізійні канали, ці інтернет-портали, і я скажу, чому я знаходжусь в партії «Удар», чому я балотуюся кандидатом в народні депутати по шістдесят другому округу від міста Житомир. І дійсно, що я в «Ударі». Таким чином, я би сказав так, що всі, хто мене хочуть запросити, можуть звернутися чи через обласну, через мій штаб, який знаходиться в місті Житомир, відомо всім місце. І я відповім на всі питання, які цікавлять громадських, які цікавлять журналістів. Ну і знову ж таки, що я хочу розказати людям?
Останнє запитання. А що б ви хотіли розказати людям?
Я хотів би розказати людям те, що для мене незрозуміло, чому в Україні зараз відбувається підміна понять. Чому червоне називають зеленим, чому синє називають жовтим, чому чорне називають білим.
Потому, ежели человек ученый, так ему уже свет переворачивается вверх ногами. Пардон, вверх дыбом. И тогда, когда тому, одному, которому не вченому, будет и белое, так уже ему, вченому, которому будет уже как, ну... Зеленый? Нет, рябое.
Для мене не зрозуміло, чому зараз до е, цих от сміттєзвалищ взагалі скоро будуть стояти черги з жебраків. Для мене зрозуміло, як може людина жити на півтори, на тисячу двісті гривень в місяць і як вона животіє. Для мене зрозуміло, чому ми кажемо про те, що треба скоротити чи збільшити пенсійний вік, а ми не кажемо про те, що треба продовжити життя взагалі людині в Україні. Для мене незрозуміло, чому земля стає предметом для продажу і знову ж таки кажуть про те, що не можна її продавати. Для мене особисто незрозуміло, чому наша така заможня аграрна країна здає в оренду е, іноземним громадянам цю землю, і на цих іноземних громадян працюють наші ж жебраки за ці копійки. Для мене знову ж таки незрозуміло, чому наші чиновники їздять на шикарнючих машинах, а поруч стоїть запорожець, який взагалі нема даже чим заправити тому самому бідному інваліду. От я що хотів би сказати нашим громадянам. Ще я хочу додати, шановні житомиряни, ви можете особисто до мене звернутися в Фейсбуці, в Однокласниках, в контактах, додатися в друзі, звернутися зі своїми проханнями, з питаннями. Ви будете почути. А так само ви можете звернутися до мене в громадську приймальню кандидата в народні депутати по шістдесят другому округу міста Житомир по вулиці Ольжича. Дякую вам.
Сьогодні каву з адреналіном з нами пив Роман Давиденко. Зустрінемось за тиждень.